Добрий ранок, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про підготовку дитини до школи. В попередніх телепередачах ви чули, яка має бути готовність і фізіологічна, і психологічна, і розумова. А сьогодні ми будемо говорити про те, що хвилює кожну маму, кожного тата. Як навчити читати, писати і рахувати. І перед тим, як дитина буде писати, обводити, штрихувати, форму літери писати, її розмір, її ручку потрібно підготувати. І сьогодні я мамам, бабусям, татам розповім, як в домашніх умовах, не купляючи жодного наочного посібника, не витрачаючи жодних грошей, попрацювати з дитиною. Давайте запропонуємо нашій донечці, нашій онучці перебрати горох і гречку. Горох якого кольору, Росаночка, в нас? Зеленого. Гречка якого кольору?
Коричневий.
А що таке горох і гречка?
Це крупи.
А що з них можна приготувати?
Супи.
А ще що?
Каші.
Супи і каші. Можна зварити з гороха і з гречку один суп? Буде воно смачно в одному супі? Я думаю, також ні. Давай переберемо. І ось, будь ласка, ми з дитиною з вами десять хвилин працюємо. Допомагай мені. Давай, вибираємо горох на аркуш паперу, на столі працюємо, а гречку залишаємо. Звичайно, нудно дитині, довго перебирати, але в цей момент можна поговорити про те, що де росте гречка, Росаночка?
На полі.
На полі. А давай вимовимо слово горох.
Гору.
Назви мені, будь ласка, перший звук цього слова. Горох. Давай перший звук називаємо. Г, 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 Г.
Го.
А давай вимовимо слово гречка. Г, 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 гречка. Який перший звук цього слова?
Р.
Давай ще раз вимовимо Г, Г, речка. Який перший звук? Також Г.
Г.
А давай будемо придумувати ще слова, які починаються з цього слова. Горох, гречка сказали. А що ще на городі росте в нас? Гар?
Бус.
Гарбуз, вірно. Так ось ви зрозуміли, що в домашніх умовах можна легко дитину зацікавити і потренуватися разом з нею. На перший погляд вам здається, що тут такого? Сумно, нецікаво. На кухні ви працюєте не щодня. Пішли на вулицю. На вулиці дитинка любить камінчики збирати. Хай збере камінчики, порахує вам їх кількість, ви можете їх тут же описати. Вдома ще дуже гарно діти працюють, і хлопчики, і дівчатка, незважаючи на стать, з бісером. Гарні, яскраві Бісеринки. Їх приємно взяти на дотик. Дитина навіть якщо нервується, щоб її заспокоїти, не треба казати «сядь», слухай мене уважно. Ви просто запустіть пальчики дитини в коробочку з бісером, і ви побачите, що через хвилинку дитина забуде всі свої негаразди, образи, і ви спокійно з нею можете продовжувати далі працювати. Це перші кроки до письма, а також і до творчості дитини. Будь ласка, Росана, покажи, як ми населяємо бісер. Дитинка населяє бісер, ви можете пригадати кольори. Якого кольору бісеринки ти населила? Розкажи нам, будь ласка.
Червоного, синього, оранжевого, жовтого, зеленого, голубого.
І тут же ми можемо порахувати кількість наших бісеринок. Росаночка, порахуй, скільки ми вже з тобою бісеринок населили.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять бісеринок у нас є. Можна зробити браслетик мамі в подарунок, можна зробити е, браслетик сестричці, бабусі, подружці. Дитина це буде робити з великим задоволенням. І коли в неї бісер закінчився, виріб готовий, ми можемо дати їй аркуш паперу і тут же дати олівець кольоровий і намалювати ці бісеринки. Паралельно ми підготували ручку, і тут же вона почала працювати і писати. Ось так ми можемо працювати з бісером. Отримуєте задоволення естетичне і дитина ваша, і ви. І навчання буде цікавим, не рутинним і не одноманітним. А на наступній зустрічі ми з вами будемо говорити, як підготувати руку дитини до письма, і возьмемо вже в руки ножиці.